Я це вже бачив. Сіті знову принизили. Мадрид є Мадрид. Тато Холланда не прийшов на гру. Я взагалі не мав сумнівів у такому результаті. Друзі, перед тим як розпочати говорити про гру Манчестер Сіті Реал Мадрид, я хочу з вами дуже серйозно поговорити з приводу активності. Канал на початковій стадії розвитку та йому життєво необхідна ваша підтримка. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, а я буду радувати вас усе більшою кількістю якісного, смішного та цікавого контенту. А тепер починаємо.
Хто хоче попкорну?
Чесно, я це вже бачив. Це найтиповіша гра Сіті цього сезону та Мадриду останніх років п'яти. Стосовно Мадриду це виглядає так. Ми створюємо собі на рівному місці проблеми, а потім героїчно їх долаємо. А з приводу Сіті ми поступаємося в іграх, в яких перемагаємо та які не мали б віддавати. Коли я побачив, що такі дві команди зійшлися разом, я взагалі не мав сумнівів у такому результаті. Сіті врятувало тільки те, що тато Холланда не прийшов на гру, бо Рюдігера справді дуже не вистачало мадридському Реалу. Я впевнений, якби німець був би на полі, забити Холланду принаймні один гол було б дуже важкою задачею. Насправді Сіті знову принизили. Тут навіть не про саму гру, в якій Манчестер Сіті зміг навіть продомінувати хвилин двадцять у першому таймі та хвилин десять у другому. Тут питання, як проти них досягли цього результату. Це сором і розчарування, яке нагадує Сіті до епохи Гвардіоли.
Як ви вважаєте, скільки?
Себе пам'ятаю.
Як ви вважаєте, скільки?
Себе пам'ятаю.
Стосовно ж Мадриду, молодці. Мадрид є Мадрид, у них є характер і такі люди, як Браїм Діас і Дані Себальйос, яким дають небагато шансів, але вони ним користуються. Для мене ці двоє могли б заграти в основі будь-якого клубу світу, але вони в Мадриді, та Реалу дуже пощастило, що вони в них є. А на сьогодні це все. Немає тут що аналізувати.
Хто вище б'є, той краще грає. Саме під таким девізом пройшов перший етап турніру.
Цей матч, як і сам футбол, він не про тактику, він про емоції та драму. Ну і про Белінгема, який, схоже, все ж таки хоче забрати свій золотий м'яч. А ми подивимось, як воно буде, та обов'язково обговоримо. Всім мирного неба над головою, до швидкої зустрічі в нових відео та ще побачимось. Бережіть себе.
Що ж, нехай так і буде.